Перед тим, як прийти на прийом до стоматолога, обов'язково попередьте дитину, що це буде дуже специфічна для неї ситуація. <laughs> Обов'язково розкажіть, що буде лікар робити, що ви будете гратися, що ви будете кататися, що ви будете дивитися зубки, і нічого не буде страшного. Ніколи не кажіть дитині перед першим прийомом: боляче не буде, страшно не буде, тому що вона почне, і це логічно, поставляти собі питання, чому не буде боляче? Тобто у лікаря боляче? Просто розкажіть, як це все пройде, а краще прийдіть разом з дитиною заздалегідь і покажіть це на своєму прикладі. Дитячий візит краще спланувати завчасно, тобто перед тим, як якийсь зубчик заболить. Щоб дитина прийшла, ми погралися, покаталися, і в неї залишились лише позитивні спогади про відбування у стоматолога.